І хто ж у мене? Ммм. <laughs>
Окей.
Так, і моє перше запитання. Твій персонаж — це супергерой?
Так.
Загинаємо усіх злодіїв.
Е, у твого персонажа є суперсили?
Суперсили? Так, у мого персонажа є суперсили. Так, зараз розберемося із злодіями. Бем-бем. Ем. Угу, це злодій. І, звичайно, ці також. Так, добре. Чи має твій персонаж, чи можемо ми побачити його волоссячко?
Так, можете.
Угу. Тобто загибаємо усіх, хто у масках.
У твого персонажа є щось зеленого кольору?
Зеленого кольору? Ні, немає. М. Так, усі ці волосся ми можемо побачити. Добре. А можливо, твій персонаж ще має вуса?
Так, має.
Має вуса. Тут ні.
Твій персонаж вміє літати?
Літати? М, ні, не вміє. Так, спробуй вгадати. Доктор Стрендж, Росомаха чи Яструб? Я вважаю, що в тебе... Ось мені він дуже подобається. В тебе Доктор Стрендж?
Так.
О, показуй.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.